Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Бахмутський напрямок залишається однією із найгарячіших ділянок фронту. За даними Генштабу, лише за минулу добу наші воїни відбили десять атак противника в районі Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. Кореспондентка Т С Н Алла Хоцянівська побувала на позиції наших мінометників на Бахмутському напрямку і розкаже, хто і що українським воїнам допомагає нищити ворога.
Літаки у небі та вщент знищені безлюдні села. Ми їдемо в бік Курдюмівки. На Бахмутському напрямку керовані авіабомби російські війська спрямовували просто на приватні будинки. Владислав одразу запрошує в бліндаж, тут живуть мінометники. Поки хлопці чекають команди до бою, показують свій побут.
Жаловаться нема на что.
Тут спите?
Да, тут четыре человека, можно и пять поместить по необходимости. Разлажимся, все тепленько, в спальниках. Вот так вот и живем.
Владиславу двадцять один, і він уже четвертий рік на війні. Щойно закінчив коледж, підписав контракт. Зараз він командир мінометного розрахунку.
Чому вирішили обрати цю професію, цей шлях?
Ну, нравится, когда воно оце бахкає, <laughs> все суетятся. Ну.
Немає лучшей роботи, чим поработать артиллеристов, чим поработать з міномета.
Да, артиллеристов.
Його побратими тут також добровільно.
Я з п'ятнадцятого року. У мене був перерив до вторгнення. Е, на початку вторгнення одразу пішов.
То есть никто не ждал, пока тебя придут домой с повесткой заберут.
Поки ми говоримо, поміж мішків туди-сюди прошмигують миші. Хлопці зізнаються, нашестя гризунів зараз дошкуляє всім військовим.
Ночі особливо вони налітають на нас тут так, що нормально.
Дают жизни, дают о себе знать.
Дають жизни так. Буває, в ладошку спиш, вона в ладошку всі залізе. Обняв її, я так вместе з нею заснув.
Там тепленько.
Ну, тепленько так. Ну,
А вон, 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 если успели заснять.
Он біжить, дивись, дивись.
Миші шурудять під стелею, прогризають дроти та одяг, пробираються усюди.
Іди до мене на руку, іди, я тебе піймаю.
Вони ручні.
Та щойно хлопці чують команду до бою, вмить залишають всі жарти. Наша аеророзвідка виявила кулеметний розрахунок під накриттям, який не дає спокою нашій піхоті. І от зараз з цієї позиції хлопці будуть відпрацьовувати по ворогу.
Саш, мину давай.
Це міни сто двадцятого калібру. Спочатку вони пристрілюються,
Ждем корректировки с дрона.
Готові. Есть?
Да.
Ага.
Готов.
коригують і далі стріляють по цілі.
Міна!
Бывает и двадцать, и тридцать, и сорок штук в день. Ну, когда как. Когда как лезут, так и работаем. У меня вот
У мене є.
Сколько я самое больше отрабатывал день с одного ствола, это до ста двадцати пяти мин доходило.
Міномети в першу чергу прикривають піхоту, каже командир, особливо під час штурмів, а ще вражають техніку противника.
На прошлой позиции была вообще удачная стрельба, то есть с десяти мин, помните, парни, мы спалили Б К, нормально оккупантов набили, то есть и блиндаж еще умудрились раскрыть.
Що б Владислав не робив за спиною, з ним завжди синьо-жовтий стяг. Хлопець мріє розгорнути його вдома.
Этот флаг я повешаю, когда попаду домой, у меня оккупировано.
А звідки ви?
Я с области Херсонской, с левого берега. Мы когда доходили, ну, то есть до Днепра самого на Херсонском направлении, я понимаю, что вот так через речку там вся родня, как-то аж сердце колет. М, Домой хочется.
В окупації досі залишаються його рідні, каже, йому є за кого помститись ворогу.
Выбивать с нашей земли.
Бахмутський напрямок залишається однією з найгарячіших ділянок фронту. Щодня російські війська штурмують позиції наших воїнів. Цих хлопців ми зустрічаємо просто на дорозі. Їх щойно евакуювали з околиць Андріївки.
Осколки. Все,
Тільки коліна сюди?
В їхню позицію влучив російський безпілотник «Ланцет». Один військовий отримав сильну контузію, двоє бійців – осколкові поранення. Олександру зачепило обидві ноги. Це його вже друге поранення.
Головою не вдарився?
Ні, не бився.
Артур, попри поранення в живіт та коліно, посміхається, медик його знову оглядає.
Коліно норма, в принципі, все.
Ну там під бандажом там прям дірка така нормальна.
Все, все, ти не підтікаєш, мені саме головне зараз тебе до лікарні доставити і все.
Прям перед нами. От я його прям бачив, він як на нас летів. Якщо б метр трішки вище був і дав вперед, то все. Ви знаєте, не вбило і добре.
Артур потребує хірургічного втручання. Завдання водія Ігоря – чимдуж доправити їх до лікарні.
Міняти або поповняти, або ротацію робити, тому що всі з початку війни просто вже всі устали. Дуже тяжко, звісно. Іменно душевно тяжко постійно бачити це. Ну, а двісті це взагалі дуже тяжко на щиті, як везуть. Нема, нервів не хватить.
Алла Хоцянівська, Андрій Романов, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну і дані від Генерального штабу про втрати ворога. На сьогодні маємо такі цифри. Вісім сотень бійців утратила ворожа армія за минулу добу. Загалом за попередні шістсот двадцять сім днів повномасштабної війни Сили оборони України вибили зі строю вже понад триста дванадцять тисяч окупантів. Знищено п'ять тисяч триста п'ятдесят чотири ворожі танки та майже десять тисяч сімдесят дев'ять бойових броньованих машин.
Із ладу виведено сім тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять артилерійських систем, вісімсот вісімдесят одну систему реактивної артилерії та п'ятсот вісімдесят систем П П О. Наші бійці збили триста двадцять два літаки рашистів та триста двадцять чотири гелікоптери. Також знешкоджено п'ять тисяч шістсот тридцять чотири безпілотники тактичного рівня, а ще українські захисники розтрощили дев'ять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять одиниць автомобільної техніки, потопили двадцять два ворожі кораблі і катери та один підводний човен. шістдесят дев'ять бойових зіткнень за добу. Ворог завдав сім ракетних та тридцять чотири авіаційних удари, а ще здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Це дані Генерального штабу. Найбільше атак довелося відбивати нашим оборонцям на Авдіївському напрямку. На штурм окупанти там виходили сімнадцять разів. Атакував ворог і в районі Бахмута. Водночас наші війська наступають на Мелітопольському напрямку. Російські загарбники намагаються вибити українські підрозділи, що закріпилися на лівому березі Херсонщини, і просто знищують селище Кринки. Загалом під артилерійський ворожий обстріл потрапили понад сто десять населених пунктів в областях, що межують із окупованими територіями та Російською Федерацією.